Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Малята, здогадайтесь, що нам приніс чарівний мішечок. Підгадайте загадку. А у нашого Пушка довгий хвіст, тоненькі вуса, лапкою вмивається, з нами не вітається. Так, це котик. Чарівний мішечок приніс нам котика і казочку «Вусатий-смугастий».
Жила була дівчинка, як її звали? Хто звав, тот і знав. А ми не знаємо. Скільки їй було літ, стільки літ, скільки й зим. Це відомо усім. А всього 4 роки. І був у неї. Хто ж у неї був? Сірий, вухатий, зовсім смугастий. А хто ж це такий? Котик. Стала дівчинка котика спати вкладати. На тобі під спинку ляльчину перинку, зверху на перинку, на тобі хустинку, ось тобі під вушка думочка подушка, одіяльце пухове, покривальце ще нове. Поклала котика спати, а сама пішла вечеряти. Приходить назад. Що таке? На подушці хвостик, на перинці носик. Хіба так сплять? Перевернула котика, поклала як треба. Під спинку перинку, на перинку хустинку, під вушка подушка, а сама пішла вечеряти. Приходить знову. Що таке? Ні перинки, ні хустинки, все розкидане лежить. А вусатий та смугастий вже в кутку під ліжком спить. Хіба ж так сплять? От дурненький котик. Захотіла дівчинка котика скупати. Де знайшла кусочок мила і мочалку розкрутила, ще й принесла з казана воду чашкою вона. Не схотів наш котик миться, перекинув він корице і в куточку під вікном вимив спинку язиком. От який дурненький котик. Стала дівчинка вчити котика говорити. Котику, скажи, бабуня. А він каже: няу.
Скажи котик, а він каже няв. Скажи електрика, а він каже няв-няв. Все няв да няв. От який дурненький котик. Стала дівчинка котика годувати, подала вівсяну кашку, і не глянув він на чашку. Ще дала йому редиски, відвернувся він від миски. А дала шматочок сала, закричав наш котик. Мало! От який дурненький котик. Не було в домі мишенят шкрябунців, а було багато олівців. Лежали вони на столі у татка і потрапили в лапи до кошенятка. Як стрибнув наш котик нишком, олівець піймав, як мишку, і давай його катати вздовж великої кімнати, від стола до табурета, від комода до буфета, від буфета під стілець котить, котить олівець. Закотив він під шафу швидко і шукає без кінця. Олівця ніде не видно, не дістати олівця. От який дурненький котик. Закутала дівчинка котика в хустку і пішла з ним у сад. А люди питають, хто це у вас? А дівчинка каже, це моя донька. Люди питають, а чому у вашої доньки сірі долоньки? А дівчинка каже, вона давно не милася. Люди питають, чому у неї шия кошлата і вуса, як у тата. А дівчинка каже, вона давно не голилася. А котик як вискочить, як побіжить, усі побачили, що це котик вусатий, смугастий.